дев'ятого вересня погоду в Україні визначатиме циклон Пеггі. Це перший дощовитий день, а загалом мокра погода утримуватиметься до одинадцятого вересня. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Максимальна температура повітря плюс двадцять один градус, мінімальна плюс чотири. За прогнозами синоптиків, хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Горішніх Плавнях до кінця дня. Без опадів. Вночі температура опуститься до плюс дев'яти, світлої пори доби підскочить до плюс двадцяти градусів. Найтепліше дев'яте вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот шістдесят третього року – плюс тридцять один градус. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього – плюс два. Доброго ранку і вдалої п'ятниці. Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.